Це вообще трошки. Блять, ну це все бабки, а хулі. Осталось це все тільки продати, та і все. Так що менше піздежа, більше роботки. Та і все, зараз вивішую, поки хватить тремпелей. Бо мені їх в будь-якому випадку не вистачить. Не думаю, що так багато шмоток. Но є стимул швидше то все продати. Так, що у нас наступний день? Сьогодні, якщо я не помиляюсь, десяте. Ох, ранок. Восьма година почти. Зараз тренуємося, а потім вже працювати. Ту-ту-ту-ду. Та ти що, їбать, все намертво стоїть. Їбать. Це, сука. Талант не проп'єш. Ось воно, їбать, що прокорми. Боготворящі руки. Ляпота. Може, комусь очки надо. Пишіть. Недорого. Трошки есть. Так, ну що, я вже готов. У нас next day, сьогодні дев'яте число, червень місяць. Я так на спортике, блядь, чисто спортсмен, ёпта.